Всім привіт! Нас звати Христя та Ярина. Ми організатори маркету OneDayshop.
Ми хочемо сьогодні розказати вам декілька правил, які потрібно дотримуватись на самому маркеті OneDayshop. Перше, це є те, що всі учасники повинні бути з одинадцятої тридцять вже на місці і до дванадцятої тридцять бути повністю готовими. Кого до дванадцятої тридцять не буде, без образ, але ми будемо змушені вас посунути, забрати ваш стіл і вже розставляти вас десь під час маркету, якщо буде місце. Тобто в ваших інтересах прийти, звичайно, вчасно, і щоб до початку маркету ви вже стояли готові.
Коли ви приходите на вході на територію маркету, вам повинні одягнути люди на вході браслетики. Це означає, що ви є продавцями. У вас буде два плюси максимум. Е, якщо вам потрібно більше браслетів, потрібно попередньо попередити нас, організаторів, про це.
На кожному зі столів будуть, е, розставлені карточки розсадки з назвою вашого бренду і номером, під яким ви знаходитесь. Тобто на вході ви зможете в дівчинки, яка буде цим керувати, зможете в неї спитати, де приблизно ваш стіл знаходиться, і вже по номеру знайти, де саме ви стоїте.
Ми наполегливо просимо не зловживати алкоголем, тобто ми не забороняємо категорично, але не перебор...
В міру.
в міру не переборщити, тому що були випадки. Тому давайте будемо думати розумно, і щоб це все було і адекватно, і щоб це все було організовано і на вищому рівні.
Адекватно. А далі по декору. Темою цього маркету є Гаваї. І було б дуже добре, якби кожен з учасників підготувався, власне, прикрасив стіл якоюсь такою, ну, в т-, в тому стилі тематикою. Це можуть бути листя, можуть бути квіточки, кокоси, все, що притаманне Гаваям.
Ми вам скидували сторінку на Тамблері, ви можете подивитись, переглянути приклади робіт, декору і, можливо, щось вибрати для себе.
Так. І від вашого декору залежать ваші продажі насправді, тому що чим цікавіше прикрашений ваш стіл, тим більше людей, і це якось заманює, мабуть, і буде більше продаж.
Це так. Так що давайте щось придумаємо оригінальне і спільними силами зробимо цей OneDayshop надзвичайно гавайським. <laughs> Також ми вас просимо не покидати маркет до двадцятої нуль нуль, тобто до закінчення маркету. Та пусті столи не, не естетично виглядають і, ну, мені здається, що роздати візиточки, флаєра і просто розповісти про свій бренд буде тільки для вас в плюс.
Не естетично. Також одною з умов, е, участі в OneDayshop є запросити друзів в бук на зустріч OneDayshop. Що це дає? Це, по-перше, вам в плюс, тому що більше друзів, людей, які у вас є в друзях, навіть вам невідомих, але вони будуть знати, що ви є на маркеті. І, звичайно, що людям легше вживу подивитись на ваші речі, це їм буде набагато простіше обрати щось.
Якщо з певних обставин вам не виходить прийти на маркет, а так як вже реєстрація закінчена, гроші, на жаль, ми не повертаємо, так як ми вже вклали їх в організацію самого маркету, і ви повинні ставитись до того з розумінням. І я думаю, що тут пояснювати більше нічого не треба.
Ну, тобто, якщо щось трапилось, що чи ви захворіли, чи ще щось, ми це, звичайно, розуміємо і можемо допомогти знайти людину, яка би стояла за продукцією і продавала. Або, ну, якось, ну, тобто ми на компроміс йдемо, нам не обов'язково інший бренд це може бути, як на це вже пішло. Але, та, але, на жаль, гроші поверненню ми, ну, ми не можемо повернути, тому що вони вже вкладені.
Когось з ваших друзів запропонуйте своє місце. Чекаємо вас всіх е- з гарним настроєм, щоб ви були пунктуальні, бо це не менш важливо.
З гарним настроєм. <laughs>
Також хочемо, щоб ви продавали з усмішками, з хорошим позитивним настроєм, так як від того залежить ваш рівень продаж.
А ще такий пунктик. Ем, якщо ви прийдете раніше, ви, повірте, не займете краще місце чи ще щось, тому що були такі випадки, коли приходили і в дев'ятій годині, і в десятій. Е, ну, якщо ми говоримо, що з одинадцятої тридцять, то бажано все-таки з одинадцятої тридцять, з одинадцятої приходити. Тому що е, раніше, якщо ви прийдете, немає ще ні столів, ні карточок розсадки. Відповідно, ми відволікаємося від своєї роботи, бо мусимо вас садити. І вам теж приходиться чекати. Тому, якщо все-таки у вас є що на ранок запланувати, краще зранку щось ще зробіть корисне.
Випийте каву, розслабтеся і насолоджуйтесь.
Так. А до нас на одинадцяту тридцять.
Це була наразі вся важлива інформація. Схему маркету прикріпляємо до цього відео.
Ми раді вас бачити.
Все, па-па!